Всім привіт. Понеділок, 27 жовтня. Дивіться, на дворі година дня. Вроді би вже вечір тут на дворі. А тут дивіться, ось виноградник. Бачите, вода стоїть. Ось. Та не тільки там, воно, дивіться ще, бачите? Вода, вона вже навіть не входить. Там є ще на тому винограднику навіть під цим, під кущами вода стоїть. Просто капець. Роботи нема ніякої на винограднику, бо туди навіть не зайдеш, не то що. От. Туди не зайдеш. Та ще і цей. Та ще й електроенергії немає. І в хаті, чи в будинку не посидиш, нічого не зробиш. Ну, коротше, я собі все одно вигадав. Ось. Дивіться, в мене тут машина, бачите, вигрузила колод. Ні-ні, рубати я не буду. Ось у мене вже стоїть моє електричество. Стоять. Зараз, коротше, будемо робити роботу. Показую. Будемо готуватися до наступної роботи. І ще одне появиться таке. Хобі, не хобі. Я навіть не знаю, як це вам і назвати, як сказати. Значить, беремо, що нам для цього потрібно. А нам потрібно, електроенергії в нас ж нема, то нам, значить, потрібно ось шуруповерт. У даному випадку Метабо, да? Тільки настоящий, не китайський. Так, і потрібно, ну, можна брати пір'єві. У мене є всі пір'єві, але вони таке ото. Задоволення, знаєте, от тих пір'євих сверл, то, короче, мотлох. Ой, а ми візьмемо зараз. Окуляри не взяв, то буду дивитися цим. На який я тут діаметр узяв? Двадцятку. Ну і нормально піде. Двадцятка піде. Так, шприц ось у мене. Це, ну, 21. Це по наружі. Ну, буде двадцятка всередині, да? Нормальок теж піде. Значить, це відлажуємо в сторону. Так, беремо сверло Форестера. Так, заряджаємо сюди. У нашу, опа, нашу дрельку. Так, головне не перепутати низ і верх, де пеньок. Так, треба так, як дерево росло. Так його так, ось у нас видно, що сучки, гілячки, значить, йшло вверх, значить, оце в нас верх. Це якби теж дуже важливо не перепутати. Ми його зараз помітимо прямо тут, що це в нас верх.
Оп. Дивіться, як легко воно йде. Отак ми. Та диви. От і все. Просто ж воно сире. Короче, получається в мене глибина тут. Глибина в мене виходить. Та короче, 7, що я буду показувати вам? 7 сантиметрів. Цього геть аж достатньо, короче. Ну і ще одну тут, бо ця в мене така величенька. Зараз я рулетку візьму. Та й зразу вам і скажу, яка тут у мене діаметр у мене 26 виходить цього пенька. Висота у нас висота 30, 35. Нормально, пойдет. Короче, ну такі вони стандартно у мене попиляні. Та я возьму, та тут аж три. Це граб. Іменно це, що я зараз сверлю, це граб. Ну, отак ось тройничка я зроблю тут. Про яке тут можна було перо розказувати, да? Тут це перо, воно б його вже б звернуло. Та ще оце метабо. Тут дурі в ньому скільки, що. О, так легше. Дивіться, яке чисте. Стружка така, гляньте. Чиста, чиста. І дирка така рівнесенька. Прямо.
Ріже як стамеска для цього. Ну, ті, що картини ріжуть. О, чистесенька, рівнесенька, така красива, красивий такий отвір. Ви, мабуть, вже зрозуміли, для чого це я роблю таке, ні? Та буду шахматним порядком отак ось робити. В оцій колоді зроблю, ну, напевно, штук 12 отворів. О. Отак і будемо робити. Ось. А дощ опять ось почався. Не вспів я, бачите, зробити. Як уже опять дощ починається. От і все. Короче, ладно, ще одну зроблю. Быстро і скоро. Короче, зроблю це в грабі. Та виберу, напевно, колод. Воно дощ іде, хоч ти йому трісни. Короче, зроблю колодок. Колодок 3-4 із граба, да? І ще возьму. Я все вже підібрав, зараз ще вам покажу. Зараз теж швидко та позначу верх. Будуть у мене з граба, із дуба, із горіха. Горіха теж в мене в достатку. Колод всяких там. Оце ось дуб, якраз у нього ось унизу, як можете бачити. Ну, ось, бачите, гіляка сюди, і ось ще була, бачите. Ну тут, да, тут головне не перепутати верх і низ. Бо воно Волога должна, як дерево росло, так волога підніматися. Ого, ріже набагато важче. Дуб важче пішов. Ну нічого. Все. Єсть. Це так, щоб просто не попутати. Так само. О. А в бік хорошо йде. Ну, коротше, отак і будемо робити оці отвори тут. А потім на станку зроблю такі ж самі колишки сюди. Ну, іменно на 20 цей прогоню, щоб було сам, ну, черенок був на 20. Так як у мене сверло на 20, щоб і черенок був на 20. Коротше, на цьому відео і все. А ви пишіть, що це я тут собрався робити. Такого, да? В таку погоду, ось, бачите, дощ. Коротше, і дрелькам чи цей шуруповерт у мене ось вже на нього капає, і це все капає. Коротше, тікать опять. Оце така робота, бачите, сьогодні. Та вона вже цілу неділю така робота. Так, значить, тікаємо. Дощ перестане, буду продовжувати далі. Оце все діло. Може, на 25 попробую ще, як воно буде. Або ще й на 30, бо вони тут кратні. Це сверла Форестера, вони кратні 5. 15, 20, 25, 30 і 35. Так що якось отак. Тим більше й телефон дзвонить. На цьому все вам. Всім миру й добра. Пишіть, що це я буду чудить. А я з вами ще не прощаюся, буде ще далі.